Окрім свічки, гасіння свічки, я бачив в інтернеті, як майстри, не знаю, реально псевдомайстри, думаю, що реально збивають на відстані сірникові коробки. Ну, для мене заскладно сірниковий коробок ставити на сервант і його збивати потоком повітря, тому що енергією він не збивається, ну, принаймні в мене. А от такий а-ля фокус поставити коробки перед свічкою і спробувати на відстані загасити і свічкою коробки. Зараз спробую. З другого разу вийшло. І коробок впав, і свічка згасла.